Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні у нас буде огляд порцелянових статуеток, ще деякі порцелянові речі. Ну, на початку, друзі, зробіть всі ці водні процедури. Ну, і далі нагадаю вам, що на нашому каналі всі речі, які ви бачите в огляді, можете придбати. Номер телефона Вайбера є під кожним нашим відео, також Телеграм. Будь ласка, пишіть, дзвоніть. Всігда вам раді. Ну, далі почнемо огляд, тож поїхали. Почнемо з оцих кружок. Ось такі кружки, десь на пів літра, позолота, ось така деколь. Це у нас виробник київський експериментальний. Саме київського заводу таких різних кружок є більше п'ятдесяти. Ну, різне розфарбування, різні орнаменти. Така собі річ, з якою можна починати колекціонування. Об'ємом вони десь на пів літра, чотириста п'ятдесят, пів літра десь такі. Гарно можна попити чаю з них. Їх є дві штуки в наявності, ціна триста гривень за кружку. Далі, друзі, парочка спецовників, сільнички, перечниці. Ось такий індюк, самець. Це у нас виробник ел еф зе. Стан показую, уважно дивіться, позолота ціленька на ньому. Сколів тріщин я не помітив. І ось його саме дружина.
Також дивіться стан. Ну, на цій трошки потертості є позолоти. Але стан, розфарбування все гарне. Також сколів тріщин я не помітив. Тут клеймо синього кольору ел еф зет. Ціна буде за пару. Окремо вони не будуть продаватися. Ціна тисяча триста гривень. Далі, друзі, ось така трояндочка, гілочка така, експозиція під свічку для інтер'єру. Це виробник у нас Німеччина, Карл Енс. Ось тут є якісь чорненькі полосочки. Ну це не тріщини, нічого, це десь воно може об щось терлось. А так взагалі, дивіться, сколів, тріщин. Ось тут якийсь може недоливчик. Зараз фокус. Бачите, ну сколів тріщин нема. Ну воно так і є, і з цієї сторони ось воно таке завершення гілочки. А так, трояндочка гарна, все дуже добре. Ціна цього свічника шістсот гривень. Далі у нас також парна композиція. Називається «Діти обуваються». Ось такий хлопчик. Стан дуже гарний. Це у нас виробник Угорщина, Аквінкум мануфактура. Ну, це відома композиція. Всі колекціонери знають її. Ось дівчинка, яка теж обувається, одягається, обувається. Також стан супер. Клеймо теж Угорщина, Аквінкум. Також буде продаватися в парі. Ціна за пару тисяча триста гривень за обі статуетки. Далі наша неперевершена Оксана. Також відома, гарна статуетка. Дівчина запліта косу, чорнява. Ось таке обличчя. Зараз пасмурно, фокус стрибає.
Це у нас З Х К Полонне, клеймо тут підтерте. Ну, ось є другий сорт, ціна радянського часу. Також без сколів, без тріщин. Ціна Оксани тисячу гривень. Далі трохи більша статуетка. Цвіте терен називається. Тут також наша україночка, чорнява дівчина з косою. Розфарбування дуже яскраве. Ось рушник у неї такий, вишиванки, сам терен, дуже гарне розфарбування. Це у нас виробник Полонне, перший сорт червоного кольору. І ціна цієї статуетки «Цвіте терен» тисяча п'ятсот гривень. Далі ось така статуетка із серії «Зимовий двір». Називається «Кумушки». Тут ми бачимо дві такі баришні, щось розповідають друг другу. Пес біля них. Такий у них зимовий настрій. Це у нас виробник Полонне, також червоного кольору клеймо, перший сорт. Статуетка в дуже гарному стані. Це рання, бачите, з позолотою. Більш пізні вони вже розфарбування було без позолоти. А тут сніжинки ось в позолоті. Дуже гарна статуетка. Кому до серії не вистачає, будь ласка. Ціна її три тисячі гривень. Так, далі тяжола артилерія, як то кажуть. Ось така статуетка. Дівчинка з собачкою читає книгу. Це старенька статуетка, але ж подивіться, який в неї стан. Позолота. Тут позолота. Збережено все, стан дуже гарний. Книжечка в позолоті, сторінки. Ось таке миле обличчя в дівчинки. Це статуетка артельна. Тут є номер в тісті каталожний. Це у нас артель кераміка.
Хто не знає, це в майбутньому завод Полонне. Завод художньої кераміки. Дуже гарна статуетка. І ціна її три тисячі гривень. Далі дуже рідкісна. Ну, статуетка, я б сказав, не дуже рідкісна, а от розфарбування її, авторський розпис. Така, всі знають цю статуетку, малюк з пірамідою вона називається. Але ж подивіться, яка зараз піймаю, щоб ось у нього уточка ось тут. У мене плавала така в дитинстві. І взагалі я дуже закохався в цю статуетку. Дивіться, підгузники, які у нього, піраміда. Ну, хто має таку статуетку в своїй колекції тиражного розфарбування, ну, той бачить, що таку поставить біля тієї буде, ну, дуже гуд. Як по мені, ну, статуетка бомба. Тут також номер в тісті. Це у нас виробник Городниця, як я сказав. Ціна цієї статуетки буде договірна. Тому, друзі, пишіть, дзвоніть, Вайбер, Телеграм. Ну і на остання на сьогодні ось така, друзі, статуетка топова. Називається «Намисто». Тут ми бачимо, ось козак чіпляє своїй коханій намисто. Це також рання статуетка. Бачите, тут позолота, серги в дівчини, намисто. Ну, трошки на намисті є підтертості, зовсім-зовсім незначні. А вже пізні вони робились, вже намисто було червоне, фарбоване, без позолоти. Статуетка в дуже гарному стані. Ось обличчя, розфарбування. Ось тут на квіточках позолота.
Ось у парубка на поясі. Тут також на тумбі чи сундук, на чому вони сидять. Також квіточки в позолоті. Все дуже гарне. Тут клеймо у нас Київський експериментальний, книжечка червона, шістдесяті роки. Дуже гарна статуетка, друзі. Ціна на неї також буде договірна. Будь ласка, кому сподобалось, пишіть, дзвоніть, Вайбер, Телеграм, телефон. Друзі, наближаються новорічні свята. Хочу вас привітати з Різдвом Христовим і наступаючим Новим роком. Дякую вам, що терпіли нас з Андрієм цей рік, який минає, дивилися наші огляди, ну і купували наші речі цікаві. Хочу побажати вам насамперед мира в нашій країні. Всього вам найкращого, чудових придбань в вашій колекції. Всім пока! І побачимось в наступному двадцять п'ятому році. Ти заходь, коли що.